Тут, на Житомирщині, ми теж мали свій фронт, об'єднувались із міською фракцією Європейської солідарності та працювали задля наближення нашої перемоги. Так починає свій річний звіт депутатка Житомирської обласної ради Тетяна Нікітіч. Обраниця додає, пріоритетним завданням була допомога Збройним силам України. Зокрема, рік почали з передачі теплої форми військовим від фонду Петра Порошенка.
Це біля двох тисяч одиниць. Наша задача сьогодні його пересортувати по розмірам і будемо відправляти для військовослужбовців Житомирської області.
Окрім того, Тетяна Нікітіч разом з благодійним фондом «Нас об'єднує Житомир» та польським фондом «Happy Kids» зосередила зусилля на допомозі малозабезпеченим сім'ям, сім'ям переселенців і хворим діткам.
Ми видавали багато гуманітарної допомоги, ту, яку ми привезли через наш Житомирський благодійний фонд. І це забезпечення, це памперси, пелюшки, ванночки, дитяче харчування.
Упродовж року проведено благодійні акції. На Великдень сім'ям внутрішньо переміщених осіб видавали продуктові набори, а до Дня захисту дітей влаштували свято для малечі на вулиці Михайлівській. А також для маленьких пацієнтів Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні, де з малечою працювали аніматори та проводили квест.
Проводила свято для дітей на Михайлівській. Тобто в проєктах долучаємося, завжди стараємося приділити увагу тим, хто її потребує.
З метою відновлення інфраструктури та надання підтримки громаді протягом року активно проводились роботи з ремонту систем тепловіддачі, каналізації, опалення, електрики, водогінних труб, встановлювались датчики освітленості.
Працюємо з забезпеченням для шкіл. За дві тисячі двадцять третій рік я зробила для ліцею, для четвертого ліцею стелю в харчоблоці, тому що ми повинні думати про своїх дітей. У них іде життя, і їхнє забезпечення, і кожен день повинні, щоб вони себе відчували комфортно.
Окремим напрямком роботи стала підтримка молоді та спорту. Депутатка зазначає, що спорт не лише виховує здорову націю, але й об'єднує, підносить настрій та допомагає відволіктись від важких реалій.
За цей рік виділили кошти на спортивний інвентар. Тобто це по листу дитячо-юнацька спортивна школа осіб з інвалідністю. Ми забезпечили їх коштами на навчально-тренувальні збори, на спортивну форму, на обладнання. По центральному регіону міста це, це ремонти, отеп-, втеплення, освітлення.
За свою волонтерську діяльність Тетяна Нікітіч отримала подяку Петра Порошенка. Депутатка розповідає, не збирається зупинятися на досягнутому та цьогоріч планує втілити у життя ще більше проєктів допомоги З С У, внутрішньо переміщеним особам і малозабезпеченим сім'ям.